Вітаю шановних глядачів, підписників, гостей мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. З 1 січня Україна планує перекрити газ, російський газ, який йде в країни Євросоюзу. Чи станеться це? Чи дійсно Україна перекриє газ, трубу, газову трубу, щоб країни ЄС не отримували російський газ? Це станеться? Перекриє Україна з 1 січня 2025 року газову трубу, яка йде в ЄС. А кажуть, не дадуть цього закрити. Не дадуть зробити цього. Не дадуть цього зробити. Кажуть, там все почнуть всі лізти, кому не треба. Начнуть там ціле, це там рішення повинно якесь прийматися. Ну, от, судячи по цим картам, я би сказала, що Україна перекривати поки що не буде. Можливо, це поки що. Там якесь буде, знаєте, прям, ну, дійсно якісь збори будуть, там будуть вони радитися, там будуть різні проводити дискусії на цю тему. Великі люди, великі чини. А, дивіться, все одно, якось там кажуть, якісь будуть, як ото, знаєте, можливо, для людей покажуть велику трубу, там, можливо, покажуть нам і по новинах, все, перекрили, от вентиль там закривають. А насправді воно там буде втихаря, по воровству, по злодійству, воно поки що буде йти. Поки що йде. Дивіться, бачите, тут немає. Якби отак, я б сказала, все, лавочка закрилась. Все, нема. А воно, бачите, тече. Воно все одно тече, витікає. Ну, тут немає перекриття. Для засобів масової інформації нам скажуть, що так. Але це не значить, що з першого числа. Щось там вони будуть зараз оце активно будуть вирішувати. Поки що я не бачу повного стопроцентного перекриття. Цього я не бачу. Ну, будемо спостерігатись. Майбутнє змінюється. Поки що карти показують так. Так, тепер друге питання. Чи збільшиться військова допомога для України від США при правлінні Трампа? Чи збільшиться військова допомога для України під час правління Трампа? Я б сказала, що збільшення поки що нема. Перша карта диявол, там, яке, знаєте, як лебідь, рак і щука, хто куди, і не знають, хто куди рухатися. Но, знаєте, як ото, щоб протриматися, ще не вмерла Україна. Ну, ще не вмерла Україна, гімн, слова гімну, так. І от дивіться, тут іде, що на початку все буде таке, знаєте, зовсім якось нічого нема. От прямо якось от так от. В якийсь тупік ми заходимо. Можливо, там тижня два, можливо, 2 місяці зовсім нічого не буде. От, ну, хай буде 2 дня. А, от двойка. Тоді щось почнуть, на весну щось почнуть давати. Знову тоді перекривається. Там будуть ще виясняти, куди йдуть кошти, куди йдуть, тобто раціональне використання допомоги. Там щось буде йти. І оце кажуть, щось буде якась перевірка, знаєте, як ото ревізія. Ну, не знаю, що там воно буде, як вони це все планують, але це тут отаке карти показують. Ревізія, от, а потім щось почнуть давати. Ну, тобто якийсь період часу буде сповільнена допомога, навіть, я б сказала, призупинена. Ну, тут немає такого, знаєте, що все, от, супер-пупер, все. Тут, знаєте, як ото хвилі, то на спад, то піднімається, от, отак і буде. Хоча, кажуть, щось будуть на масований поток, щось будуть робити для України, для іншої країни. От, і ця, бачите, карта така, що тут іде якесь колективне виробництво. Я так думаю, що це я питаю про війну, про зброю. Так, і це воно так і буде. Угу.
Ну, щось дивіться, якусь будуть давати. Тобто ще цей наступний рік, 25-й, оце все там буде щось вирішувати. Все йде щось отаке. Одною рукою дають, другою не дають. Оця карта. Очі закриті, заплющені, руки зв'язані по рукам, ногам, і не знаєш, куди рухатися. І тут двойка, і тут двойка. Тобто це вибір, вибір. І будь-яку, і тут, бачите, як двійка теж в різні, тобто вони можуть не домовлятися, знаєте, як у них там президентська компанія, парламент там, у них там щось оце, вони не можуть дійти згоди. Можливо, ще з якимись країнами, то також же треба домовлятися. А тут кажуть, нема ладу, нема миру у сім'ї. Ну, сім'я — це їхня, там, країни НАТО, от скажімо так. Там нема, там все ну, розхитано і все якесь заторможено, кожен сам гребе під себе. Ну, отак. Карти мені все показали. Ну, щось там будуть, але відразу ви бачите, яка, а от я вам покажу Кузькину мать. От, диявол — це як це, на голодний пайок. Як, знаєш, якось тут в першу чергу у новоізбраного президента США тут іде, а я тобі отомщу, що ти мені колись сказав, а що я тобі, а от я тобі, якась, знаєте, собственні розборки. Особисті. Ну, отаке. А я зараз тобі не дам, а ти казав так, а мені сказали, написали отак. Ну, щось. Немає злагодженості, немає єдиного потоку і щоб всі в одній упряжки їхали. На жаль, цього поки що нема. Тепер далі запитую. При правлінні Трампа Україна переможе армію РФ у війні? При правлінні Трампа Україна переможе армію РФ, Путіна, росіян, Росію? Так, так, дивіться, так. Всі три карти кажуть, пеклом, вогнем щось дадуть. Кажу, а тоді як нам дадуть щось, те, що літає, ну, не знаю, що це таке. Можливо, ядерку. Це, мабуть, ядерка. Так, щось нам будуть виготовляти ядер. О, це маєш мороз по кожі. Оце тільки тоді кажуть. Щось дадуть таке, що вибухає, те, що горить, те, що літає, гіперзвукові, отаке. А можливо, ми самі почнемо це робити. І так кажуть, оце з карти зараз сказали, що так.
Так. Так, дивіться, всі карти в одному напрямку. Всі, дивіться, всі дивляться туди. Це значить, оце тоді вони, тобто це, що буде направлено в них, що Україні треба допомагати. Дивіться. Колесниця, старший аркан. Початок розкладу старшого аркану аркан. Старший аркан — це таке, знаєте, значима подія, це вірогідність 100%, що воно виповниться. І всі ці карти такі воїнствуючі, активні карти. І кажуть, що так. А так. А тут знизу карта стоїть, що людина захищає свої кордони. Тобто і ще й допоможуть нам відтіснити їх. Але скільки це років продовжиться, це тут справа часу. А от я думаю, чого карти от показують іноді все, там от гарні новини, а там щось нам дали, або ми якусь там відбили якусь атаку, або щось там захопили, або відбили, витиснили, і вже перемога. Карти це показують, що це перемога. От, ну, це енергії змінюються, постійно змінюються енергії. Так, ну будемо чекати. Спитаємо ще, ну я вже питала багато разів, ладно, добре, зараз не будемо. Так, чи прийдуть в Україну допомагати миротворці, війська миротворці із-за кордону, щоб вибити армію РФ з нашої землі? Давайте спитаємо найближчі 3 місяці, отак, 3 місяці від сьогоднішнього дня. Чи прийдуть в Україну миротворчі батальйони, війська із зарубіжних країн, країн НАТО, ЄС, щоб вибивати армію РФ з нашої землі? Чи прийдуть миротворчі батальйони? Ну, дивіться. Ні. Сидять рівно з вогняною палицею і ні. Кажуть, нема підписання документів, нема підписання угодів. Тобто захищайте, оце карта захист. А оце, ну, як кажуть, нема сил, нема ресурсу, нема чим. Ну і, судячи по цим картам, я не бачу, щоб вони до нас прийшли. Поки що ні. Найближчі 3 місяці ні. Немає якогось підписання важливого. Узгоди нема. Зараз запитаю. А найближчі півроку? Найближчі півроку. Чи прийдуть Миротворчі батальйони, армія миротворчіська із-за кордону, щоб вибивати росіян з нашої землі. Чи прийде нам допомога? Іноземні воїни. О, тут кажуть, щось через півроку, тут або протягом півроку, тут щось кажуть, може щось появитися. Бачите, знову ці карти, але вже тут захист пішов. От. Тут більше якесь різке пробудження. Знаєте, коли прийде? Коли якась ракета залетить не так, як вони зараз на Польщу залітають, а якось залетить і конкретно залетить. Російська ракета, от тоді, і то не всі. І то не всі, а ті можуть із тої країни, відкіля залетіло. Куди залетіло, скажімо так. І тоді тільки щось може, бачите, тут ідуть, ідуть, але маленькі карти тут немає сили в цих картах. Ну, королева це вже таке, ну це не король і це не імператор. Одиночні деякі там колективи, війська можуть прийти. Знаєш, на платній основі, щоб Україна їм платила. Контрактники. Ну це тут все під великим знаком запитання. Протягом місяця вони повинні вирішувати. Але тут, кажуть, вже і документ є підписаний, ну щось тут не можуть зібрати докупи. Поки нема. Карти цього не показують. Так що ми самі сильні, ми самі могутні, ми самі все маємо зробити і зробимо. Але хтось прийде, ну це таке, воно навіть карти цього не показують. Там якась кількість буде. Далі. Тепер переходимо до українських справ. Чи будуть вибори президента в Україні у 2025 році? Чи будуть вибори президента України у 2025 року?
Дивіться, ну, кажуть, нема можливості. Можливо, на містах щось там може бути, на місцеві якісь вибори. Ну, це не глобальні президентські вибори. Таких глобального я не бачу. Тут, якщо, кажуть, суспільство почне тиснути, давити, тоді щось можуть заворушитися. Але остаточних виборів у 2025 році мені карти не показали. Ні, нема, нема. Хоча, кажуть, якусь жіночку готовлять. На пост президента якусь готують жінку. Можливо, вже приготували, вже когось хочуть поставити. Жінка талановита, така розумна дуже, підкована політично. Але поки що їй не дають. Не дають, поки що нема справедливості. Я не бачу у 25-му році виборів в Україні, президентських виборів. Так, зараз далі дивлюсь. Чи буде зміна головнокомандуючого Збройними силами України у найближчі часи? В найближчі часи, ну це давайте місяця 3. Чи буде зміна, ну хай буде максимум півроку, зміна головнокомандуючого Збройними силами України? Ну, зміни поки що не бачу. Все залишається так, як є. Поки зміни я не бачу. Так. Якісь тут, кажуть, будуть наші перемоги, тут щось буде якась, ну, скажімо, переваги. Переваги будуть. Якось це зміна головнокомандуючого відпаде, відійде, скажімо, на дальній план. Поки що так. Так, тепер подивимося, такі ви мене питаєте про Покровськ та Павлоград. Чи захопить ворог місто Покровськ Донецької області? Чи захопить ворог армія РФ місто Покровськ Донецької області? Чи зайдуть вони у Покровськ?
Карти кажуть, що ні. Ждуни там сидять, здають позиції, але відповідь да, ні, вони, тобто вони будуть іти, їх тут повбивають. Дивіться, карта під захистом. Бачите, знизу карта Янгола, це як захист, і, можливо, це там іде як посилення захисту, ну, посилення і людського захисту, і збройного захисту. Тому карти не показують здачу, окупацію Покровська. Слава Богу. Тепер дивимося Павлоград. Питаєте ви у мене і про Павлоград. Місто Павлоград. Чи захоплять армія РФ місто Павлоград Дніпропетровської області? Чи захоплять вороги Павлоград? Ні. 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 Бачите, ні. Тут все затримка, ні. Тут ні, важко дуже, але захоплення я не бачу, слава Богу. Так, і тепер давайте подивимося, що чекає найближчі 3 місяці ЗСУ по різним напрямкам фронту. Так, що чекає наших воїнів ЗСУ в найближчі 3 місяці на Запорізькому напрямку? <clears throat> Дивіться, ворог буде наступати, але тут іде, кажуть, дуже кошмар, на вулиці Вязов карта випала. Найближчі 3 місяці. От. Дуже важко, але тут кажуть, обстрілів дуже буде багато, найближчі 3 місяці. Страшно, гучно, але наш воїн, слава Богу, в прямому положенні. Ворог буде дуже тиснути. Не вистачає людей, немає людської сили. І наші теж будуть летіти, будуть стріляти туди, в їхню сторону. Тобто гарячі моменти вогняні. Але тут, кажуть, карта смерть перевернута, тобто це життя продовжується. Ну, тобто, як зараз є, так і буде продовжуватися найближчі 3 місяці, ну, судячи по цим картам. Що чекає найближчі 3 місяці українську армію на Херсонському напрямку?
Дивіться, тут гарні новини, такі прям наші, дивіться, прямо щось тут будуть відвоювати, щось будуть визволяти. І я б сказала, що тут якісь позитивні моменти, гарні новини для наших захисників. Ну, хай буде так. Що чекає армію України, ЗСУ на Харківському напрямку? Тут, кажуть, складніша ситуація. Сили, як то, тіряємо сили, але і тримаємось, тобто тут іде на оборону, тут не про який наступ мови немає. Тут тільки, ну, щоб, дай Боже, щоб утримати те, що ми маємо, і не втратити. Так, що чекає армію України на Сумському напрямку? Що чекає армію України, ЗСУ у війні з росіянами на Сумському напрямку? Там прям пекло, таке пекло, але все одно тримають оборону. Бачите, от кажуть, не на життя, а на смерть. Не пускаємо, кордони тримаємо. Ну, дуже складно, складно. Тут говорять, що те про те, що, бачите, тут знизу карта захист, говорять про те, що може бути втрата якихось населених пунктів у Сумській області, на жаль. Ну, судя по цим картам, найближчі 3 місяці. Ой, Боже, так, ну, будемо сподіватися. Тепер дивимося Дніпропетровський напрямок. Що чекає найближчі 3 місяці Дніпропетровський напрямок для наших воїнів ЗСУ у війні з росіянами? Так, Дніпропетровський напрямок. Що чекає ЗСУ? Ну, тут, кажуть, стабільно все стоять, тримають оборону. Хоча із сльозами на очах і втратами. Сльози, смуток, ну, тримають. Що чекає армію України, ЗСУ у війні з росіянами найближчі 3 місяці на Донецькому напрямку?
Тримаються, тримаються. От. Ну, тут кажуть, щось можуть навіть наші воїни, ну, якось, знаєте, як вам сказати, піти щось, як в атаку, щось тут може бути. Ну, це тут ходьба на місці. Ходьба на місці, поки що без видимих якихось результатів, але підкріплення туди йде. І тут кажуть, маленькі перемоги. Там маленькі, ну, можливо, знаєте, як відбили атаку, вже перемога. Ну, якихось руху, тут карти про рух немає для наших воїнів. Поки що так от тримаємо оборону на Донецькому напрямку. Але маленькі перемоги тут є. Луганський напрямок. Найближчі 3 місяці. Що чекає армію ЗСУ у війні з росіянами на Луганському напрямку? Плани є, але тут кажуть, ну, бачите, тут окупація, поки що тут все як стоїть, тут карта застою. Карта застій, карта втрати. Поки що, на жаль, от все як є, так і є. Бачите, тут карта сповільнення рухів, що в ту сторону не рухаються, нема коли, є більш якісь інші міста, критичніше. Так, і нарешті Кримський напрямок. Що чекає армію України, ЗСУ, Збройні Сили України у війні з росіянами найближчі 3 місяці на Кримському напрямку? Ну, там наші можуть там стріляти, обстрілювати, але якихось рішучих дій тут нема. Тут щось кажуть, домовляються на рівні переговорів, якихось розмов. Ну, поки що все тут кажуть, як є, так і є. Ну, нема тут якогось, тут кажуть, знаєте, такі можуть хаотичні бути обстріли. І, ну, з нас несподівані. Отак. Ну, тепер давайте запитаємо, чи будуть найближчі скажімо, 3 місяці перемовини між Україною і Росією, так як цього вимагає Захід? Чи буде між Україною і Росією найближчі 3 місяці в лапках мирні перемовини? Через посередників, але особистих перемовин ні, не буде. Особистих через посередників, через послів, там, дипломатів, через міністрів, не знаю через кого. Але це не особиста розмова. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. От напишіть мені свої думки, що ви думаєте з цього приводу, які ваші погляди, що ви відчуваєте. Задавайте цікаві запитання, пропонуйте нові теми для розкладів. Пишіть все. Пишіть, все читаю, всіх відчуваю, кожного бачу із вас. Дякую за те, що слухали, дивилися мене. Всіх обіймаю, мирного неба і скоріше нашої перемоги я вам всім-всім-всім бажаю.